Для більшості людей осінь – це пора урожаю та картоплі. А у нас найромантичніша прем'єра цієї осені – шоу «Холостяк».
Він такий красивий.
Юля, він нарцис конкретний. Єдине, що він буде любити, це своє відображення у дзеркалі.
А ще він такий класний.
Скільки пальців я показую?
Чотири.
Вроді би не сліпа.
А ще він так гарно пахне.
Бачу, після коронавіруса в тебе нюх не повернувся.
Так, дівчатка, починаємо, у нас трохи мало часу. Олег, давай все по сценарію, давайте знімаємо.
Анастасія, ти неймовірна жінка.
І скільком ти це вже казав?
Всім. Але ти не така, як вони. Ти особлива, у тебе дуже красиві очі.
То втопися в них.
Анастасія, я нагадую, що це найромантичніша прем'єра цієї осені.
Настя, я обираю тебе.
Так я не люблю тебе, я люблю Ігоря Бідненка.
І тут той довбаний Бідненко. Чекай, так а чого ти тоді прийшла на це шоу? Тут я холостяк.
Щоб хоча б дві учасниці було, Олег.
А я не люблю Ігоря Бідненка.
Ти не любиш Ігора Бідненка.
Я не люблю Ігоря Бідненка.
Ти не можеш не любити Ігора Бідненка.
Та вона не любить Ігора Бідненка.
А тоді кого ти любиш?
Я люблю тебе, Олег, тебе.
Олег мене?
Олег, тебе. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, Олег, тебе.
А, так.
Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, Олег, тебе.
О.
Олег.